Найсмачніша домашня піца. Обов'язково зберігай ці неймовірні соуси для піци, якщо хочеш готувати, як в італійських піцеріях. На рецепті тіста зупинятись не буду, тому що він є в профілі. Просто формуємо нашу майбутню піцу, робимо перший соус, беремо томатну пасту, оливкову олію, воду, сіль, цукор за смаком, трошку сухого чесноку і італійські трави. Все гарнесенько перемішали, виклали на нашу піцу, потім сир, далі я додам два види шинки, обов'язково томатки чері, тому що я їх дуже люблю, і оливки. І випікаємо. І ось така смакота, подивіться, вона тонесенька, хрумкесенька, наші бортики не забиті. Для другої піци ми зробимо вершковий соус. На вершковому маслі обсмажуємо цибульку до золотистої скоринки, сіль і спеції за смаком, але обов'язково додайте прованські трави. Гарнесенько обсмажили, додали трошку борошна, пропасирували і далі додаємо наші вершки. Я люблю жирні, а ви обирайте на свій смак. І варимо до загустіння, але дивіться, щоб соус не був занадто густий, бо інакше наша піца не пропечеться. Викладаємо ось так наш соусик, зверху нього сир, це у мене звичайний твердий сир, потім мій улюблений камамбер нарізаю тоненькими слайсами і викладаємо його на нашу піцу. І в кінці моцарелла. І ви тільки подивіться на цю хрумку скоринку сирну, а на ці бортики це просто неймовірна насолода. Тож смачного, готуйте смачно і з любов'ю. До наступних рецептів!